Андрій Єрмак знову зробив заяву, яка повинна збадьорити підпалий духом український нарід ймовірним швидким закінченням війни. Можливо, ще навіть до настання нового 2024 року, ну, в крайньому разі до весни 2024 року. Перебуваючи в інституті Хадсона у США, він заявив, що ще до завершення війни в Україні можуть відкрити один з цивільних аеропортів. Мовляв, ця зима буде складною, Росія буде бити по нашій енергетиці, тому нам треба додаткову протиповітряну оборону, а як тільки ми її отримаємо, ні, ми не побіжимо встановлювати додаткові патріоти навколо атомних станцій чи інших енергетичних об'єктів. Ні, ми терміново відкриємо один з аеропортів, бо треба літати. Як в совєтській пісні співається, орлята учаться літати. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, я журналіст, і ви на моєму каналі свіжої історії. Тут ми говоримо про основне і сьогодні робимо буквально розбір польотів великого, зеленого та гидкого Єрмака. А ви підписуйтесь на мій канал та обов'язково прокоментуйте це відео, бо може прилетіти кожному. Заява виявилась резонансною, однак українці її зустріли дещо насторожено, бо добра новина від Єрмака – це щось подібне до доброї новини від Медведчука у часи, коли Леонід Кучма працював президентом у його адміністрації. Заява нібито прекрасна, але повідомляють одинаково гидотні люди. Конкретного аеропорта Андрій Єрмак не назвав, однак українці чомусь одразу вирішили, що йдеться про два аеропорти – Львівський або ж Ужгородський. Про переваги першого навіть не хочеться довго розповідати. Так чи інакше, але це одна з небагатьох добрих справ, які свого часу були зроблені ще за Януковича, який старанно підготував його до прийому Євро 2012. Однак є й недоліки. До кордону від Львова мінімум 75 кілометрів, тобто певний час літак мусить бути у повітрі, а саме в момент злету посадки він є особливо вразливим. Другий, Львівський аеропорт фактично знаходиться у місті та з усіх чотирьох сторін оточений доволі щільною забудовою, якщо не міською, то принаймні сільською. Причому переважно йдеться про міську забудову. Досить сказати, що в 2021 році при злеті зі Львова розбився транспортний літак, який впав у поле неподалік одного з цвинтарів. До забудови залишалось якісь 200 метрів.
Ужгородський аеропорт, на відміну від Львівського, має чудове розташування. Його злітна смуга буквально впирається в кордон зі Словаччиною, і літаки звідти злітають та сідають просто у вільне натівське небо. Але це за умови, що Словаччина дасть на це дозвіл. Другий недолік – його технічні характеристики не дозволяють приймати більшість популярних моделей літаків. Так чи інакше, але Ужгород – найменший обласний центр в Україні, і потреби у великому аеропорті там ніколи не було. Ну, а перебудовувати в час війни аеропорт – заняття доволі сумнівне, затратне і за фінансами, і за часом. До того ж, з Києва до Львова 550 кілометрів, а до Ужгорода понад 800 кілометрів. Тож виграш у часі, на який так сподіваються прихильники відкриття цивільного судноплавства, не такий вже й великий у випадку Ужгорода. А власне, українська спільнота доволі бурхливо відреагувала на нову ініціативу Андрія Єрмака. За давньою звичкою, поділившись для срачу на дві частини категоричних противників, це перше, мовляв, це фактично підготовка до злочину, надто великі ризики, московити отримують нову бажану ціль. Друга частина прихильників відкриття одного з аеропортів, натякаючи передусім на Львівський. Мовляв, війна так чи інакше буде тривати довго, тож нам треба навчитись з цим жити і не відмовлятись від довоєнних задоволень, одна з яких звучить так. Завтра в 7:22 я буду в самолете в Борисполе сидеть и думать о пилоте. До речі, про Бориспіль. А чому ви вирішили, що йдеться саме про Львів, а не про головний аеропорт України? Власне, ідея відкриття одного з аеропортів України бродить зеленими кабінетами доволі давно. Принаймні, ще у червні цього року про це говорив голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Мовляв, з гуманітарною метою слід відкрити львівський аеропорт, однак його безпека має бути забезпечена чомусь силами Європейського Союзу.
Можливе відкриття аеропорта – одна з таких речей, які ми дуже чекаємо. Це питання справді було підняте, і ми надіємося, так як є зерновий коридор, так можливо буде і гуманітарний коридор, який може бути забезпечений Європейським Союзом.
Але ж не Козицький один. Понад те, ідеєю відкриття одного з аеропортів доволі активно лобіюють деякі авіаційні підприємці. Як от відомий лоукостер Ryanair. У липні 23-го року вони приїхали до Києва, щоб обговорити це питання з віце-прем'єром Олексієм Кубраковим та керівниками деяких аеропортів, увага, Борисполя, Львова та Одеси.
Мовляв, якщо нам забезпечать безпеку, то ми готові туди літати. Плануємо скромно, в перший рік 5 мільйонів пасажирів. Як приклад, вони навели Ізраїль, мовляв, там теж йде війна. І нічого, ми туди ж літаємо. Ну, поговорили та й забули, як здавалось, але ж ні, виявляється, Єрмак не забув. А тепер пробуємо розкласти всю цю історію по полицях. Чи є потреба в авіаційних польотах з України? Напевне, що так, якщо ми повноцінна держава і хочемо жити нормальним життям. Чи можливо це до завершення війни? Отут думки експертів, ну, я б не сказав, що вони сильно розходяться, адже головне, ніхто не готовий дати гарантій безпеки. Чи є чим літати? І тут відповідь теж не така проста. Частина українських літаків зараз перебувають за кордоном, частина залишилась в Україні та потребують постійного догляду, аби не заіржавіти. До того ж, два найбільших перевізники, Міжнародні авіалінії України та Роза вітрів, належать Ігорю Коломойському, а у нього зараз, як відомо, проблеми на роботі. І він не зовсім на свободі. Ну, але це тема окремого відео, тому не будемо поглиблювати цю тему. Зазвичай чиновники проводять паралелі з так званим зерновим коридором, що, на мою думку, не зовсім коректно. Так чи інакше, але зерновий коридор – це передусім про вантажні перевезення, а авіація – це передусім пасажирське. Так само не дуже випадає посилатись і про дійсні та можливі блокування кордону. Принаймні, теперішнє блокування кордону польськими перевізниками – це знову ж таки про вантажні перевезення. Авіація тут доволі слабка альтернатива. Паралелі з Ізраїлем так само не надто коректні. Росія, як би ми її не зневажали, все ж не Хамас, а набагато серйозніший суперник. Принаймні, історія малазійського Боїнга мала би бути доброю наукою. А обговорювати перспективи Одеського аеропорта – це, даруйте, із галузі фантастики взагалі, або ж лобіювати інтереси конкретного перевізника, який банально хоче першим прийти на перспективний авіаринок ще до того, як там з'являться конкуренти. Зрештою, якщо над Україною так безпечно літати, то чому для початку не відкрити повітряний простір для транзитних літаків і подивитись, що з того вийде? Але ж для Єрмака це не так ефектно. Отже, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково прокоментуйте його, це дійсно дуже важливо. Підпишіться на мій канал, ну і все буде Україна. Дякую.